Я би хотіла наголосити на тому, що президент неодноразово наголошував про те, що свобода слова – це є дуже важливий чинник на шляху розвитку України як демократичної країни.
Цим законопроектом включається в кримінальний і в кримінально-процесуальні кодекси України поняття наклеп. Як показав досвід, є необхідність введення такого поняття. В законі дається визначення цього поняття. Причому при написанні цього законопроекту я і моя команда використовувала досвід більшості європейських країн. Ми зупинилися на досвіді саме Німеччини. Наклеп – це умисне поширення завідомо неправдивих відомостей, що ганьблять честь, гідність і ділову репутацію людини, за умови, що такі дії спричиняють тяжкі наслідки. Ось ми беремо досвід Німеччини. Там є міра, передбачена кримінальна відповідальність. У нас поки що не передбачена. Законопроект пройшов лише перше читання. Якщо не встановити кримінальну відповідальність за наклеп, люди, виходячи з реалій України, будуть вдаватися до самосуду. А цього треба уникнути. Наклеп, який поширюють в тому числі і засоби масової інформації, і деякі безвідповідальні журналісти, здатний спотворити чесний вибір громадян 28 жовтня цього року.
Для мене, скажу відверто, це дуже непроста дискусія в силу того, що, мені здається, той резонанс, який виник в суспільстві в зв'язку з ухваленням в першому читанні цього закону, є абсолютно обґрунтований і своєчасним. Ми повинні поставити перед собою, ми, я маю на увазі політики, поставити перед собою питання в першу чергу світогляду. Тут я нашому колезі, моєму колезі по фракції, по партії хочу звернутися, пану Віталію Журавському. Який шлях ми обираємо? Який світогляд ми сповідуємо? Якщо ми сповідуємо світогляд демократії, то ми повинні уявити одну дуже важливу річ. Демократія неможлива без свободи слова.
Якщо ми з вами визнаємо цінність свободи слова, то давайте, виходячи з цих критеріїв, і оцінювати цей законопроект. Чи він віддзеркалює ті всі благі наміри, чи цей закон стимулює розвиток свободи слова в Україні, чи ні? Це перше питання. Я би хотів, щоб наші колеги з боку громадських організацій, з боку журналістів теж якби на цю тему розмірковували. Друге, чи він є на часі? Третє, ну, на часі в якому сенсі? В сенсі того, що цей законопроект виник в час, коли йдуть вибори до парламенту України. Чи сприятиме ухвалення цього закону, скажімо так, оцінкам цих виборів як демократичних?
Я, чесно кажучи, вражена, що, виявляється, це ще й спрямовано на виборчу кампанію. Да, це новина.
Ні, я ставлю питання.
Ні, це просто було заявлено автором законопроекту, що це, я так розумію, є така терміновість для того, аби в ході виборів це ще було впроваджено і, очевидно, якось вплинуло на хід виборчої кампанії. Я так розумію, що, відповідно, це не відповідає жодним взагалі європейським стандартам, тому що якраз під час виборів ми мали би забезпечити політичний плюралізм, а не залякувати людей тюремним ув'язненням на основі того, що вони висловлюють. Декілька просто тез. Я не зовсім розумію, чий досвід показав, що це необхідно повертати кримінальні переслідування. Я не пам'ятаю жодного кейсу, коли би за останні роки бодай суд присуджував дуже великі стягнення. Це означає, що таких серйозних порушень щодо честі та гідності людини в Україні просто-напросто останнім часом особливо і не виникало. Ми маємо цілу низку рекомендацій від міжнародних організацій, зокрема резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи від 2007 року, яка вказує на велику проблему з дифамацією у пострадянських країнах, зокрема про те, що у великій кількості кримінальне переслідування з дифамацією в пострадянських країнах здійснюється неналежно і трактується як спроби влади закрити рота незалежним медіа. Ви вказуєте на досвід Німеччини, ви вказуєте на досвід різних країн, але ви не вказуєте на те, що впродовж останніх 40 років там не було кейсів і справ кримінальної відповідальності за наклеп. Тобто, фактично, це старі норми, які існують в тому законодавстві, але зважаючи на те, що суд в тих країнах є незалежним, ці норми просто не застосовуються. А в даному випадку, зважаючи на підозри європейської спільноти щодо політичного ангажування українських судів, і останнім часом ми чули низку заяв з цього приводу, а ми можемо говорити про те, що впровадження цього закону за такого стану судової системи, що визнає і бачить міжнародна спільнота, буде однозначно використано як інструмент залякування, цензури в країні за слово. І це стосуватиметься не лише журналістів, це стосуватиметься будь-якого активного громадянина.
Вика много аргументов привела. У меня единственный вопрос к Виталию Журавскому. 11 лет этого закона уже нет, в Криминальном кодексе Украины нет статьи по наклепу и образе. Я не слышала ни разу, может быть, мои коллеги меня поправят, о случаях самосуда, на которые ссылался Виталий Журавский. То есть, собственно говоря, мотивация, ради чего это сделано, кроме мотивации о том, что во время выборов нужно закрыть рот гражданам, а можно так, в принципе, интерпретировать сказанное Виталием Журавским, я не услышала. И самое последнее, я еще раз просто хочу сказать о том, что мы категорически против рассмотрения каких-либо правок в этот законопроект. Мы только за то, чтобы этот законопроект вообще был снят с рассмотрения Верховного Совета.
Тетяна.
Якщо ми з вами розглянемо історію проходження законопроекту Російської Федерації, ми побачимо: перше читання – кримінальна відповідальність аж до тюрми, друге читання – тільки штрафи. Виходячи з того, які сьогодні були коментарі, я думаю, що тим самим шляхом наші законодавці будуть намагатися рухатися. Але хочу зауважити, що, ну, по-перше, ну, просто навіть як громадянину, як юристу держави, незалежної держави, правотворчість якої, законодавство якої визнається кращим, ніж в Російській Федерації, там, Азербайджані, Киргизстані, ну, нам дуже неприємно таке мавпування. Але головні аргументи, юридичні аргументи, цей закон Російської Федерації, на який посилався автор законопроекту пан Журавський, він критикується, більше того, засуджується ОБСЄ і Радою Європи.
Міжнародна журналістська організація «Репортери без кордонів» засудила сьогодні, ця заява у них висить на сайті зараз, прийняття українським парламентом у першому читанні законопроекту, який відновлює кримінальну відповідальність за наклеп, і наполегливо закликає законодавців скасувати це рішення, відхиливши законопроект у другому читанні. Україна повернеться на 11 років назад, якщо до Кримінального кодексу буде повернуто відповідальність за дифамацію. Це йде врозріз із загальносвітовою тенденцією і буде явним порушенням міжнародних угод, які ратифікувала Україна, починаючи з Європейської конвенції про захист прав людини і Міжнародного пакту про громадянські та політичні права.
Зазначити два моменти. Перший момент, це я процитую, це слова Олени Бондаренко, представника Партії регіонів, яка працює ще до того, як вона курує інформаційну політику Кабінету міністрів, російською мовою. Принятие этого законопроекта может привести к тому, что, обвиняя журналистов в клевете и привлекая их к уголовной ответственности за это, политик или бизнесмен попытается расправиться с неугодными. Вторая цитата. Партия регионов не имеет отношения к этому законопроекту. Если мы хотим, если наша страна намерена и дальше развивать демократические ценности и европейские традиции, то возвращение практики охоты на ведьм совершенно недопустимо. Это в этих условиях мы живем, когда один человек из партии регионов Подает закон, голосует другой человек, который сейчас сидит против, Юрий Мірошниченко, при этом тоже голосует, ваша карточка проголосовала. Мы в этой стране говорим о том, что давайте говорить про клевету, о чем мы? Поэтому мы, Стоп цензура, все журналисты, которые здесь есть, я думаю, что мы единогласно, требуем только одного выхода. Отменить этот закон в принципе, отозвать его. Верховная Рада имеет возможность своим постановлением отменить голосование в первом чтении. Господин Журавский имеет право отозвать свой законопроект. Другого варианта, никаких других переговоров мы не хотим вести, поскольку все переговоры, которые мы видели в последнее время по поводу законопроектов, заканчивались тем, что обществу преподавался некий консенсус. Никакого консенсуса между нами, господином Журавским, потому что он не является членом партии регионов в данном проекте. Это его личная инициатива, мы правильно это понимаем, вот Лена Бондаренко это сказала. Никаких переговоров не будет, мы против этого закона, пожалуйста, снимите его. Если же вы отправите это на какую-то экспертизу, или если вы собираетесь продлевать вот этот закон, висеть в воздухе, мы обещаем, что мы будем поднимать вопрос на каждой встрече с каждым представителем партии регионов, с каждым представителем власти. Спасибо.
Цей закон загрожує свободі слова в Україні, і Міжнародна федерація журналістів, президент Міжнародної федерації журналістів пан Бамбела закликає Україну не допустити ухвалення цього закону в другому читанні. І ще одна позиція вже від нашої незалежної медіапрофспілки, яка абсолютно узгоджується з... Ми обговорювали це перед цим засіданням у нас з членами комітету. Ми теж вважаємо, що ніяких переговорів бути не може, цей закон не повинен бути ухвалений. З усіх міркувань, про які вже говорили тут вище, ми теж аналогічну заяву оприлюднили. І, власне, мені мої колеги запропонували оголосити цю позицію і сказати, що відмовитися брати участь у будь-яких дальших розмовах. Тому я відкланяюся, йду далі працювати. На все добре, до побачення.
Пан Журавський сказав, що береться за основу досвід Німеччини, і Німеччина – це європейська країна. А вибачте, от Україна у нас європейська країна. Як на мене, у нас немає верховенства права. На жаль. На жаль, ми не можемо забезпечити ту якість правосуддя, яка є в Європі.
Якщо я вже виступаю, третє питання до пана Юрія. Як ваша картка проголосувала, якщо ви тут нам розказуєте, що ви проти цього закону?
З приводу мого голосу я маю розібратися і тоді я вам доповім обов'язково.
Але ви розумієте, що це за Конституцію порушення. За цією процедурою ви змінили Конституцію в Україні.
Я за плюралізм, я за демократію, я проти цензури, але я за відповідальну журналістику, а не журналістику, яка сьогодні бере кошти і готова на будь-яку людину написати будь-що, так званий наклеп, і відповідальності ніякої.
Я закон не буду знімати.
Давайте зафиксируем две позиции. Первое. Господин Мирошниченко сказал, что он против этого закона.
Да.
И что его карточка проголосовала незаконно. Правильно мы понимаем? В нарушении норм Конституции. Правильно мы понимаем, господин Мирошниченко? Мы можем это зафиксировать?
Я маю розібратися і доповім вам.
Подождите, вас не было в зале, вы против закона, и закон был проголосован вашей...
З етичних міркувань я не хочу...
І не тільки вас.
Подождите.
Мустафа, з етичних міркувань я не коментую ваше риторичне запитання.
Это... Нету этичных міркувань при порушенні Конституции, пан Мирошниченко.
Але запевняю, коли я розберусь з цим питанням, я вам особисто відповім на це запитання.
А вот теперь смотрите, давайте теперь смотреть.
У мене є пропозиція говорити по одному.
Вот ситуация, когда народный депутат, человек, который придумывает закон, должен его выполнять, не может сказать в глаза журналисту, что это нарушение Конституции. О какой клевете, в каком суде, о чем вы хотите говорить? Лена Бондаренко говорит, я против закона. Депутат говорит, я против закона, и это голосуется. Второй момент. Второе, что мы должны зафиксировать. Закон, автором закона является советник президента Украины. И этот закон в том числе готовился в администрации президента Украины, он сам в этом признался. Помещение администрации, это давайте тоже зафиксируем. Третий момент.
Нет, подожди, стоп, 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 стоп.
Дайте я договорю, пожалуйста, скажите, вас не перебивали.
Вы перекручиваете мои фразы.
Дайте, пожалуйста, договорить. Вы являетесь советником президента. Вы сказали, что вы с флешкой работали в помещении администрации президента. Мы это можем зафиксировать?
Да, правильно.
Спасибо. Дальше. Мы правильно понимаем, что этот закон не является инициативой партии регионов. Правильно понимаем? Вот эти три момента нужно зафиксировать. И дальше. Давайте прекратим эту дискуссию и уйдем с этого вообще мероприятия. Смысла сидеть дальше, обсуждать, кто дурак, нет. Лично я
Дожидаясь решения партии регионов о том, согласна ли она снять законопроект с голосования.
и... Да, мне кажется, что это нормально, потому что...
У нас ще не було наради, я думаю, що партія буде визначатися з цього приводу, і це буде дуже непроста дискусія. Ви вже чули заяви моїх колег, ви знаєте позицію команди президента, вона полягає в тому, що демократію в Україні треба зміцнювати, а не придушувати. А от що стосується результатів голосування, то я думаю, що ми оприлюднимо її офіційно, коли пройде така дискусія. Єдине, на чому я би звернув увагу вже в розвиток нашої дискусії, щоб вона якби була результативною. Да? Про що говорить наш колега Журавський? Він говорить про те, що існують факти, коли честь, гідність людини піддається дискредитації в зв'язку з тим, що повідомляється наклеп. Це є проблема. Напевно, є проблема. І нам сьогодні, з одного боку, треба боротися з подібними законодавчими ініціативами, але разом з тим подивитися, які є інституційні, да, захисні механізми в демократичних суспільствах.
У нас есть административная ответственность за это, есть штрафы,
Абсолютно. Штрафи
Ні,
все.
величезні.
почекайте, я зараз взагалі не за відповідальність.
Величезні. И пошлины еще и снять.
Я за те, щоб таких явищ було менше. Можливо, журналістському середовищу обговорити в своєму колі, Можливо, це питання в спосіб такої внутрішньої журналістської етичної якогось кодексу поведінки це визначати. Я не до того, щоб ми, ну ви розумієте, про що я кажу, щоб у нас, тобто у представників суспільства була гідна відповідь.
У нас це є.
Сказали, шановні, ви пропонуєте механізм кидати в буцегарні, а ми пропонуємо от такий європейський механізм, який є а, ефективний, і б, призводить до того, що подібні явища неможливі в нашій країні. Тоді наша дискусія і з паном Журавським в тому числі буде не така, що ми не хочемо його чути, да? Закрийте рот, бо нас тут більше. От. А буде нормальна дискусія, його аргументи проти наших аргументів.
Отже, голосуємо. Я пропоную тоді учасникам, власне, міжвідомчої робочої групи, ті, які є членами, рекомендація скасувати результати, правильно, першого читання законопроекту номер
Голосування в першому читанні.
голосування в першому читанні. Можна ми тоді в стенограму просто впишемо вже номер, який є.
Да.
Ми розуміємо, що йдеться про законопроект Журавського.
Ну ясно, ну то да. Туди <laughs> один.
Тобто рекомендація від цієї частини робочої групи. Я хочу зазначити, що зараз голосують ці члени робочої групи, які є за указом членами робочої групи, після чого ми це розсилаємо через електронну розсилку, відбувається голосування решти членів.
Угу.
Отже, хто за? Хто за те, щоб рекомендувати? Ірочка, ти рахуєш? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Хто проти?
Бачите, не на вашу користь, пане Віталію.
Це ваша позиція, ми поважаємо.
Ніхто. Утримався?
Хіба в цій залі можна?
Добре, що нема карток.
Дякую вам дуже за голосування і за роботу протягом цієї робочої групи.
Дякуємо вам.